Луцька громада прощалась із захисником Володимиром Котюком. До кафедрального собору Святої Трійці прийшла віддати останню шану герою його подруга Галина. Каже, Володимир боронив країну від початку повномасштабного вторгнення.
Він всім став нам просто родиною. Для кожного, хто його знав, він був просто кращим з кращих. Він був опорою, підтримкою, завжди усміхнений, завжди веселий. Він так любив життя. В нього було стільки планів на життя, який 3 роки тримав над нами вільне небо, щоб ми могли жити. Жити з нашими дітками тут. Він ніколи не був таким, що він буде ховатись, що він буде пручатись. Потрібно захищати, казав завжди, хто як не я.
Дуже любила захисника і чекала з війни і донечка Галини.
Донечка просто обожнювала його, хоча вона його бачила дуже рідко. Тільки лише тоді, коли він приїжджав у відпустки, вона йому дарувала машинки, кожного разу малюночки. І вона до сьогодні чекає його з фронту. Ми кожного разу провожали Володимира з відпустки назад на фронт. Ми завжди казали, ми зустрічатимемо тебе просто з перемогою. Не так ми мали тебе зустрічати. Та хай він буде нашим ангелом, який буде допомагати просто з неба.
У Володимира Котюка залишилися згорьовані дружина, мама та відчим. У цивільному житті був медиком. На жаль, загинув 2 вересня на Покровському напрямку за кожного з нас.
Він дуже був позитивним. Він любив подорожувати з дружиною. Ми краще знаємо дружину, тому що вона наш сімейний лікар. А він дуже, дуже був добрий і позитивний. Він завжди усміхався, жартував, він був душою компанії. І ми завжди переживали за нього, завжди донатили, як тільки просили хлопці. Він сам працював медиком, він закінчив медичний вуз. Вони в шлюбі, наскільки мені відомо, прожили 10 років.
Він побратим мого синочка. Вони разом воювали з перших днів, бо мене синочок теж загинув вже 2 роки і 7 місяців. То прийшла виконати обов'язок материнський, провести героя.
Прийшли віддати останню шану воїну побратими.
Ну, добре, як всі. Ми там всі були дружні. Гарна, добра людина. Завжди допомагала, підтримувала так же само. Ну, людина була смілива. Був в мінометному взводі, потім був в медичній, по медицині медиком. І, ну, так же само допомагав хлопцям, яких там з поранень вивозив.
Навіть ми ділилися з ним деколи, що він мав по закінченні служби, в його плани були.
Перший план, щоб скоріше та війна закінчилася, клята, а тоді відпочити хотів, бо там всі дуже втомлені. А далі щось він по бізнесу планував. Там ми не углиблювалися, але головне в його було закінчення війни.
Володимир Котюк був захисником двічі з подвійною силою.
Наш герой Володимир є подвійним захисником. Подвійним. Чому я так кажу подвійним? Тому що я перед цим прочитав у пресі, що він закінчив медичний коледж. А отже, обрав шлях захисника людей, їхнього здоров'я, їхнього життя. Для цього треба мати теж особливу любов, правда? Теж не кожен може так любити людей, щоби терпеливо, самовіддано трудитися, піклуватися. Настав час, коли він, залишаючись ось цим захисником, лікарем, медиком, він ще бере більший тягар на себе. Він стає воїном. Ось яку любов проявив він насамперед до своїх рідних.
Останній спочинок героя у селі Боровичі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.